Чим більше розвивається політика відкритих даних, тим більше розвиваються і методи саботажу, і невиконання, і ігнорування законодавства. І досить часто один і той самий суд може виносити кардинально протилежні рішення щодо доступу до публічної інформації у формі відкритих даних. Тобто треба мати ресурси як державі для того, щоб оприлюднювати, ну і закривати так само. Там ще закривати легше, напевно. Росіяни перекривають газову трубу, у нас перекрили доступ до відкритих даних. Після 24 лютого загалом законодавство про доступ до публічної інформації трактується досить довільно як центральними, так і місцевими органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування. І таке відчуття, що для декого війна стала таким карт-бланшем для того, щоб просто його ігнорувати.
Всім привіт, з вами YouControl, мене звати Богдан Лупашко і, як завжди, сьогодні в форматі онлайн-інтерв'ю будемо говорити з цікавою людиною про відкриті дані, а точніше про закриті відкриті дані. У нас сьогодні в гостях Надія Бабинська, експертка з питань відкритих даних і співзасновниця спільноти OpenUp. Доброго ранку, Надія.
Доброго дня.
Спасибі, що погодились на інтерв'ю, і одразу хотів вас запитати, як вам вдається поєднувати громадську роботу, материнство, волонтерство і все це під час війни? Який секрет успіху?
Не вдається, як і всім, десь щось страждає, а мається на увазі то увага до дитини, то робота, то волонтерство, особливо в перші місяці. Одначе намагаюся якось вирівнюватися, і та ціль, яка стоїть перед суспільством, так, демократична європейська Україна, вона теж мотивує працювати. І я би хотіла, щоб мій син теж жив в європейській демократичній Україні і тут розвивався. А для цього потрібно в тому числі і зараз берегти наші права і свободи.
Тобто можемо сказати, що найважливіше – це зараз збереження прав і свобод людини, країни, і от для цього є оце найбільша ваша мотивація.
Тому що я не можу піти і взяти зброю до рук і піти воювати. Що я можу робити тут? Це в тилу намагатися вберегти ті демократичні цінності, свободи і права, якраз які нас відрізняють від нашого ворога, а які нас роблять сильними насправді, незважаючи на те, що би хто говорив, вони роблять нас сильними, вони нас роблять гуманними, вони нас роблять, власне, тими, за що, напевно, ми і виходили на Майдани. Була вбита Небесна Сотня.
І почалися всі процеси, які потім ми бачимо. Це ж не просто війна, це цивілізаційний вибір, так, який дається дуже важко Україні.
Разом з тим, ви зараз є експерткою відкритих даних, і це ваш основний напрямок роботи. Скажіть, будь ласка, чи все так з відкритими даними в Україні?
Ну, хочу сказати, що якщо ми говоримо про до 24 лютого, то можна відокремити кілька аспектів, які стосуються, там, наприклад, законодавчої бази, яка є однією з кращих у світі там, чи в Європі. Тобто в нас є законодавство, не в всіх європейських країнах є законодавство про відкриті дані. Тобто в нас є в законі про доступ до публічної інформації окремий пункт про відкриті дані, окрема стаття. У нас є постанова, у нас є орган, який відповідає за формування політики відкритих даних. Дуже важко, дуже довго з 2015 року впроваджується політика відкритих даних в Україні, тобто ще й політичний момент, тобто це вже впровадження того законодавства, яке є. Одначе з кожним роком ми бачимо якісь там спроби якось унормувати роботу, чи нормалізувати цю роботу, чи організувати хоча б цю роботу в сфері відкритих даних. Звичайно, з тим, як воно все розвивається, дехто там з корупціонерів чи чиновників, які звикли до монополії на інформацію, все більше супротиву проявляють до того, щоб максимально більше інформації публічної було доступної форми відкритих даних. І, відповідно, ми бачимо якесь небажання, саботаж і таке інше. Тобто, чим більше розвивається політика відкритих даних, тим більше розвиваються і методи саботажу, і невиконання, і ігнорування законодавства. На жаль, є ще й судовий, ну такий судовий, можна сказати, аспект. Це те, що в судах досі за 7 років ще не зрозуміли, ну, в багатьох судах ще не зрозуміли, що таке відкриті дані, з чим його їдять, так? І досить часто один і той самий суд може виносити кардинально протилежні рішення щодо доступу до публічної інформації в формі відкритих даних. І це теж дуже сумно, тому що для громадянина, для громадянки, там, якщо влада ігнорує забезпечення їхніх прав на доступ до публічної інформації в формі відкритих даних, єдиний шлях захисту є Офіс уповноваженого, який досить часто надає суто формальні відписки, які, в принципі, ну, корисно почитати, можливо, комусь, але з них дуже мало толку, і є єдиний результат піти в суд. А якщо і суд тебе не розуміє, а суд досить часто не розуміє, ми це бачу, я це бачу з свого досвіду, у мене дуже багато судових справ щодо доступу до відкритих даних. І просто, ну, тоді вже і руки опускаються, а що, куди ще звертатися? Ну, от, власне, ми зараз думаємо над Європейським судом з прав людини, але це стратегічні справи, які можуть тривати роками. І ми бачимо, що, наприклад, в нашій спільноті є справи, які тривають з 18-го року. Вибачте, на дворі вже скоро 23-й. І, відповідно, що це Про що це також? Це про ресурси, ресурсний аспект. Так? Ресурси як для влади мати для оприлюднення даних, так і для громадськості мати ресурс, в тому числі понятійний знань того, як працювати з цими даними, для чого вони потрібні, і ресурси для того, щоб цю боротьбу підтримувати. Тобто треба мати ресурси як державі для того, щоб оприлюднювати, ну і закривати так само, так? Ще закривати легше, напевно.
Так, звичайно.
От, і для того, щоб якось ці дані отримувати.
Ви говорили про те, що ці судові процеси і взагалі тяганина з доведенням того, що відкриті дані повинні бути відкриті, йшла мова про довоєнний час. З початком війни реєстри були закриті. Більшість, напевно, переважна більшість абсолютно. Потім трошки їх перевідкрили. Скажіть, будь ласка, наскільки це виправданий крок з боку влади і яка взагалі була мета цього?
Дійсно, про те, що в нас до 24 лютого було, і там яка ситуація досить позитивна, ну, відносно позитивна, я кажу, що треба було ресурс для того, щоб ще й боротися і зберегти те, що вже відкрито. Але після 24 лютого сталося те, що повністю доступ до відкритих даних був перекритий. Тобто це як росіяни перекривають газову трубу, у нас перекрили доступ до відкритих даних. Чому я привожу цю аналогію? Тому що відкриті дані досить часто називають паливом, так, там, новою нафтою там, і таке інше. Ну, дані загалом, а відкриті дані, ми розуміємо, що це теж частина цього більшого поняття. І, відповідно, з 24 лютого, ну, скоріш за все, влада теж злякалася, так, вони так гарячкові такі дії, що робити, давайте все закриємо, можна це зрозуміти, так, тому що це був такий, хоча ніби попереджали всі, але окей, можна це зрозуміти, бо я, наприклад, теж багато чула, але нікуди не виїхала, залишалася в Києві і залишаюся в Києві, тому окей. Але після 24 лютого дуже багато публічної інформації просто недоступної, досі в тому числі. Мало того, взагалі саме законодавство до публічної інформації зараз трактується досить довільно всіма, в тому числі.
Надія, я перепрошую, вибачте, у вас блимає чогось відео. О, а тепер не блимає.
Зараз я спробую. А якщо я перейду зараз, це буде нормально?
Да, звичайно, звичайно. А поки Надія змінює локацію, я скористаюсь моментом і трошки розповім вам про рейтинги України у сфері відкритості, ну адже цю тему ми сьогодні і обрали. Так от, у 2021 році Україна посіла 6-те місце серед 34 країн Європи в сфері відкритості за рейтингом Open Data Maturity. А позаминулого року ми обіймали 17-те місце, тобто 11 сходинок за один рік. І хто знає, де б ми були зараз, можливо, навіть в трійці лідерів, якби не війна. Надія?
Так краще?
Так.
Після 24 лютого загалом законодавство про доступ до публічної інформації трактується досить довільно як центральними, так і місцевими органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування. І таке відчуття, що для декого війна стала таким карт-бланшем для того, щоб просто його ігнорувати. Одначе, коли і всі думали, що ж війна дуже швидко закінчиться, ну як це може бути, так, щоб довго вона тривала, але ми бачимо, що вона не швидко закінчується, у нас вже восьмий місяць іде війна, і тому почали потрохи вже відкривати, відкрили там судовий реєстр, ще якісь реєстри повідкривали, відкрили в серпні вже доступ до порталу відкритих даних, але ми побачили, що там дуже багато даних немає. Міністерство цифрової трансформації зробило перелік даних, які не будуть оприлюднюватися до закінчення воєнного стану. І, окрім того, є постанова Кабміну, яка дозволяє взагалі відключати ці інформаційні системи, портали, в тому числі портали відкритих даних. І тому це дуже питання дуже чутливе. І зараз, наприклад, адвокувати сильно, там, виходити з якимись акціями щодо доступу до відкритих даних, до публічної інформації складно, тому що влада досить часто і, можливо, в деяких випадках заслужено використовує контраргумент щодо того, що ці дані можуть бути використані ворогом. Одначе, якщо ми заглянемо в саму суть відкритих даних, вони вже апріорі мали би бути оприлюднені з урахуванням будь-яких ризиків. У нас війна триває не 8 місяців, не 8 місяць, у нас війна триває вже, там, вже, не знаю, там 9-й рік, так, 2014 року. І, відповідно, ну, всі ці дані мали би враховувати ризики, які вони можуть нести у випадку отримання їх ворогом. Тому мені трошечки дивно чути цей аргумент, але я би хотіла навіть його почути десь офіційно оформленого від когось, так? Наприклад, Мін'юст не оприлюднює там якийсь реєстр. Поясніть, будь ласка, чому? Проведіть так званий трискладовий тест, який передбачає, що кожен розпорядник публічної інформації, Міністерство юстиції чи Міністерство цифрової трансформації в тому числі, вони зобов'язані пояснити громадськості, а що ви захищаєте, не оприлюднюючи ці дані. Чому ви вважаєте, що саме ці дані треба закрити, доступ до них закрити? Але я хочу нагадати, що так само закон каже, що не всі, ну, тобто у нас є набір даних, він складається з низки сутностей, з низки там, спостережень, так, наприклад, якщо я зараз дуже образно скажу, не знаю, чи потрібно, але якщо йде дощ, так, який це дощ, так, а який його склад, яка його тривалість, на якій території він падає. Ну, тобто про дощ можна дуже, дуже багато як описати. Кажу про дощ, бо дощ падає.
От, але не вся ця інформація несе загрозу. Я зараз образно ще раз скажу, так, наприклад, для когось. Та? Наприклад, лише інформація про те, де падає дощ, може нести загрозу. Або інформація про хімічний склад дощу може нести загрозу. Але загалом доступ до даних про дощ нам потрібен, так, для того, щоб розуміти, а що ж на нас падає, а чи нам потрібно взяти, не знаю, там якийсь захисний плащ, це в контексті <laughs> там цих всіх небезпек про там різні атаки ядерні. Тобто треба зрозуміти, що обмеженню підлягає там та частинка інформації, а не загалом набір даних. У нас навіть цієї дискусії, на жаль, не ведеться. Якщо ми оприлюднюємо, то оприлюднюємо набір, якщо не оприлюднюємо, то не оприлюднюємо набір загалом, навіть якщо там міститься лише одна частинка там цієї публічної інформації, яка можливо, є з обмеженим, доступ до неї є обмеженим. Але,
Надія, дозвольте з вами не погодитися. Мені здається, що в серпні все-таки Кабмін якось вийшов до громадськості, і були навіть громадські обговорення з приводу того, чи варто закривати дані і як вважає громадськість і бізнес, зокрема, чи є сенс це робити і аргументовувати. Тобто, наскільки я розумію, ми з вами, ми як бізнес і ви як громадський сектор, який підтримує відкриті дані, ми свою точку висловили, а Кабмін, з ваших слів, я зрозумів, що так і не пояснив, чому він закрив дані, так?
і вони не будуть пояснювати.
Але ж обговорення були.
Тобто вони
Що тоді це обговорення значить?
Ну, обговорення були в контексті того, що ми кажемо, а давайте поясніть, а ми не будемо. Там. А обговорення було про те, що там подайте свої пропозиції, але ж вирішувати буде Кабінет міністрів. Але я того веду, що зараз для суспільства загалом, ну, тобто відкриті дані – це щось складне, там, у мене згоріла хата від авіаудару, в мене немає коштів заплатити за там газ, там і таке інше. Це важливі питання для громадськості. Зараз піднімати питання дуже складно для громадськості. Я кажу, що і в уряду є дуже гарний козир, що ми як віддамо ці дані, вони будуть використані ворогом. І тому дуже складно це питання зараз адвокувати, але дуже і дуже потрібно. І тому я з вами зараз говорю так само в контексті, я з багатьма людьми говорю, я говорю з колегами з-за кордону про важливість відкритих даних особливо під час воєнного стану, тому що війна триває, життя триває, так? Воно не зупиняє життя в Україні, воно не зупиняє корупцію в Україні, воно не зупиняє погані рішення влади. А для того, щоб це все контролювати, для того, щоб можна було і громадськості працювати з журналістами, і в тому числі бізнесом, про вас, якщо говорити, то для цього потрібні дані, для цього потрібні ті ж сервіси, які працювали на основі відкритих даних.
Я кажу ще раз, що я не проти того, щоб захищати інформацію, яка несе реальну загрозу. Але поясніть мені, можливо, я щось не розумію, яку загрозу несе, наприклад, реєстр патентів на рослини. Ну, тобто, поясніть, я хочу зрозуміти, можливо, я зрозумію, можливо, я щось, я не знаю, можливо, назва рослини несе якусь загрозу рослині. Ну, тобто, я намагаюся зрозуміти логіку, але я не розумію, ну, зараз я не розумію на даний. Але я розумію одне, що дані, зокрема містобудівного кадастру, практично необхідні для того, щоб зупиняти незаконну забудову, яка нікуди не ділася, вона триває, незважаючи на падіння ринку. Дані про закупівлі, про використання бюджетних коштів, в тому числі міліції, поліцією там, чи іншими силовими відомствами. Ми не торкаємося оборонки і воєнних платежів, але вони потрібні для того, щоб так само контролювати ці органи. Ну і тобто тут дуже багато всього, але те, що зараз ми бачимо, це те, що є бажання у влади так відкривати вже те, що було закрито, але є і страх, так, тому що страх, вони будуть винні в тому, якщо щось там, наприклад, оприлюднять, і потім, не знаю, там прилетить бомба кудись чи ще щось. Є страх і, напевно, низька спроможність пояснити, розібратися перш за все, і пояснити громадськості, а чому ми те закриваємо, а те не відкриваємо. Ну і я ще раз кажу, що життя не зупиняється, влада працює, в землі, бюджетні кошти розбазарюються, як і розкрадаються, як і розкрадалися. Тобто нічого, ну, життя не зупиняється. Але схоже, що можливість контролювати це життя, можливість, ну, наше життя, так, розпоряджатися за контроль, моніторити, як розпоряджаються нашими з вами коштами, тобто бюджетними, у нас ускладнено, зараз ускладнено, зважаючи на всі ті інші складнощі, які є в кожного громадянина і громадянки.
А ми можемо, ну, я не знаю, назвати когось відповідальним за це, або принаймні натякнути на того, хто за це повинен нести відповідальність, оскільки це ж, напевно, і економічні втрати, і втрати для бюджету в першу чергу, втрати для бізнесу, який не має можливості укладати нормально договори, втрати, можливо, навіть у правоохоронців, які деколи, ну, я буду нескромним, скажу, що з початком війни завдяки YouControl правоохоронці в більшості своїй мали доступ до відкритих даних, тому що всі інші реєстри були закриті. Тому хто за це повинен нести відповідальність і взагалі хто в цьому винен, як ви вважаєте?
Ну, якби я не суд, щоб <laughs> визначати вину, але якщо дивитися комплексно, то в нас є орган, який формує політику відкритих даних, у нас є офіс уповноваженого, який контролює виконання, здійснює контроль виконання законодавства про доступ до публічної інформації, в тому числі в контексті відкритих даних. І У нас є розпорядники, так? Тому що, наскільки мені відомо, навіть якщо Мінцифра скаже, давайте відкривати дані, а розпорядник скаже, я не хочу, бо я вважаю, що це несе загрозу, і він теж не буде пояснювати особливо цей розпорядник, то не буде цих даних доступно. Тобто тут є аж три відповідальних складові. Я сподіваюся, що, можливо, зараз у нас є новий уповноважений з прав людини, можливо, хоча я сумніваюся, але буду сподіватися, що, можливо, там більше буде інтересу до питання доступу до публічної інформації, відкритих даних. Але я досі, було, до речі, роз'яснення ще попереднього офісу, але це було просто роз'яснення. Я не чула, що були якісь активні дії щодо адвокування чи захисту наших з вами прав на доступ до публічної інформації. Про Мінцифру я розумію, що вона на шпагаті. Так, з однієї сторони, їй треба оприлюднювати дані, бо тисне громадськість, так, і вони розуміють, що і тільки наша громадськість тисне, міжнародна теж, тому що вони хочуть бачити, як їхні гроші, які прийдуть в Україну на відбудову, будуть витрачатися. А з іншої сторони, їх тисне громадськість, в тому числі про захист персональних даних, про захист даних, так, про те, що давайте все закривати. І ми розуміємо, що є такі, в тому числі в громадському секторі, люди, які кажуть, що ні, давайте все закривати. І вони хочуть бути і тим, і тим хороші, але в уряді дуже багато настроїв, що треба все закривати. І тут складно і їм, і нам складно.
Треба балансувати, так, на цих потребах.
Ну, тобто, так, звісно, треба балансувати. Мій підхід був, який я радила, так, кажу, комунікуйте це просто. Розпорядник відповідальний за оприлюднення публічної інформації. Розпорядник зобов'язаний виконувати закон про доступ до публічної інформації. Зобов'язайте всіх розпорядників оприлюднити всі набори даних. Якщо якісь не хочете, то поясніть, чому якась частина цього набору є з обмеженим, доступ до неї обмежений, все решта оприлюднити. Тоді вже громадськість, наприклад, я буду знати, окей, я зайшла на портал відкритих даних, побачила, що Мін'юст не оприлюднює такий-то набір даних. Я знаю, що або він, наприклад, оприлюднює там, цей набір даних, закривши всі там поля, які мені необхідні, таке інше. І я буду знати, хто винен. А зараз виходить, що Мінцифра взяла на себе такого, я не знаю, <laughs> палача, чи як сказати, там ти оприлюднюєш, ти не оприлюднюєш. Я розумію, що це ще і зі сторони уряду були такі ініціативи, але навіщо це брати, якщо Мінцифра не є розпорядником цих даних? І вона, по суті, якщо там, наприклад, НАЗК зараз не хоче оприлюднювати декларації, то Мінцифра на нього не вплине, бо в НАЗК там своє законодавство, підзаконка і таке інше. Тоді треба громадськості йти до суду і вимагати або до І вимагати оприлюднення цих даних.
І ми повернемося до того, що 2018 рік, початок справи, і 4 роки пройшло, вона ще в суді. Надія, вас, вибачте, переб'ю.
На жаль, так, на жаль.
Там з приводу того, ну от є така аргументація, що дані закриті, тому що ворог може їх якимось чином використати проти нас, коли вони будуть відкриті. Але ж до початку повномасштабного вторгнення були неодноразові хакерські атаки і на реєстри, і на сайти урядові.
Дане, ну це ж відкриті дані, вони були оприлюднені вже. Хто хотів, той скачав мільярди разів ці дані.
Так.
Ну, тобто це ж про відкриті дані. І я хочу сказати, що якщо в якомусь там окупованому регіоні чи громаді відбувається викрадення людей і таке інше, ці орки заходять в місцеві ради. В місцевих радах досі все зберігається на папері. Там питання захисту інформаційного чи, я не знаю, хоча б якоїсь інформаційної гігієни, цифрової гігієни, перепрошую, на рівні місцевого та навіть на рівні національного засі говорити. Тобто вони заходять до всіх тобто заходячи в місцеву раду, вони заходять у всі персональні дані, які хочуть. І ми ж не забуваємо ще про колаборантів, які мають доступ до всіх реєстрів і до всіх систем. Ну, тобто це мені якось трошки дивно звучить, що давайте закриємо портал, ще раз перепрошую, відкритих даних. Це не закритий реєстр, наприклад, демографічний, а це портал відкритих даних. От. Ну, тобто, і в мене просто трошки не вкладається це в голові, але окей, поясніть мені, але мені навіть не хочуть пояснити.
Спасибі, Надію. Я чую, що вас уже кличуть. Дякую, що поговорили. Та, будемо на зв'язку.
Нарешті, на зв'язку, до побачення.
До побачення. Надія Бабинська, експертка з відкритих даних, співзасновниця спільноти OpenUp. Спасибі, що дивились, і якщо у вас є якісь питання до нас, або до Надії, або пропозиції з приводу наступних наших гостей, будь ласка, пишіть їх внизу в коментарях. А на тому все. Віримо в ЗСУ, перемагаємо і перевіряємо з YouControl.